Good morning, children. Good morning, teacher. Доброго дня, вчителю. Good morning, teacher. Revision time. Час повторення. Let's repeat the words. Let's. Давайте repeat. Повторимо words, слова. What? Питальне слово. Що? What is this? Що це? Або what is your name? Як твоє ім'я? Тобто what перекладається як що або як. Favorite. Favorite. Улюблений. What is your favorite toy? Яка твоя улюблена іграшка? Favorite – улюблений. Відповідно, слово toy, toy – це іграшка. Opposite words. Opposite – це протилежні за значенням. Big, big – великий, наприклад, як бегемот, великий, big бегемот, великий бегемот. Small – маленький, як маленький шматочок смоли, що прилип до вашого черевичка. Small. Наступне слово nice. Nice. Ми знаємо фразу nice to meet you. Nice – приємно, тобто приємний за зовнішністю, наприклад. Nice – приємний, милий, симпатичний. Окей. Next words. Opposite words. Протилежні за значенням слова. Long, як рулон, довгий, і short, short, як шорти, короткі. І останнє слово helicopter. Helicopter – вертоліт або гелікоптер. Читання ми з вами перевіряти не будемо читати. Працюємо на уроці New words, нові слова. Так, дивіться, мої хороші, сьогодні ми з вами вчимо тему, яка називається playground. Playground. Play ми знаємо грати. А ground дуже схоже на слово ґрунт. Тобто пристрій, прилад, який стоїть на землі для того, щоб ви грали. Це все одним словом називається playground, ігровий майданчик або майданчик. Playground – ігровий майданчик. Так, next word. Наступне слово. Це в нас з вами slide, slide, ковзанка. Так, значить, дивіться, слайди це не лише ковзанка. To slide – це ковзати. От якщо ви ковзаєтеся на льоду, to slide – це ковзати. Як запам'ятати? Мені слово slide, воно пишеться С, Л, І, Д, Е. Зараз я вам напишу ось так, дивіться, С, Л, І, Д, just a minute, Д, Е. Ось так. Читається slide, пишеться slide. Мені ось це слово нагадує слово слід в українській мові. Я думаю, всі ви бачили, коли діти бешкетують, то вони намагаються на оцю гірку, на ковзанку нашу з вами залізти не з боку драбини, а забігти ось сюди. І якщо у них брудні ноги, якщо це, наприклад, після дощу, то наша з вами ковзанка, ця гірка, залишаються на ній сліди. От ми з вами і запам'ятовуємо, що пишеться як слід, а читається через I – slide. І ми з вами запам'ятовуємо, що по гірці залишили сліди. Так, наступне в нас з вами слово swing, swing. Swing – це гойдалка. Swing – гойдалка. Відповідно, to swing – це гойдатися. To swing – гойдатися. Як ми з вами можемо запам'ятати слово swing? Мені воно нагадує слово свиня. Ну, вибачайте. Swing. Можна уявити, що цей хлопчинка грався у пісочниці, замазався, і мама каже: ну ти пішов гойдатись на гойдалку, як справжня свинка, да, як свиня. Свиня гойдається на гойдалці. Або уявити, що і справді свинка гойдається на гойдалці. Отже, swing, swing – це гойдалка. Swing – гойдалка. Або гойдатися. Так, наступне слово в нас, ось ця гойдалка називається, перекладається просто дитяча гойдалка, але саме вона називається seesaw. Seesaw. Якщо ось ця гойдалка називається swing, ми згадуємо, що там свинка сидить, то ось ця називається seesaw. Дивіться, see в англійській мові це бачити. Тобто, якщо ви знаходитеся вгорі, ви високо щось бачите. Але потім же ви опускаєтесь донизу, і ви це вже не бачите. Тому з'являється слово saw в англійській мові, це минулий час бачив. Тобто, якщо ви вгорі, ви бачите, якщо ви внизу, то ви бачили. Бачу, бачив. Це дослівно так перекладається ця гойдалка. See-saw. See-saw. Гойдалка туди-сюди ще на неї говорять. Гойдалка туди-сюди. І залишаються, на мою думку, одні з самих цікавих слів. Перше слово – це sand pit. Sand pit – пісочниця.
Sand – пісок, sand – пісок, схожий на слово сандалі, сандалі. І справді, сандалі – це взуття для пляжу, а на пляжі є пісочок. Тому sand – пісок, sand pit – це пісочниця. Слово піт у нас є в українській мові. От ми знаємо дієслово потіти. Коли ми потіємо, виділяється піт. Відповідно, sand – пісок і pit, коли ми потіємо. Отже, sand pit – пісочниця. Я сиджу у пісочниці, мені так жарко, ніжки мої потіють. Sand pit – пісочниця. Sand pit – пісочниця. Наступне відро – bucket. Bucket. Наступне слово відро – це bucket. Дивіться, ми знаємо слово баскетбол. Баскетбол. Слово баскетбол складається з двох слів. Ball – м'яч і basket – кошик. Basket – кошик, в який кидається м'яч, і ball – сам м'яч. Basketball. А це в нас з вами не баскетбол, не корзина намальована, а відро, тому сховаємо, виходить bucket. А тепер вигадуємо з вами історію. Нам захотілося пограти в баскетбол, але кошика, в який ми будемо кидати, не було, тому якийсь винахідливий татусь взяв відро, відрізав там дно, і в нас вийшов не баскетбол, кошик і м'яч, а bucket ball, відро, відповідно, і м'яч. Bucket – це відро. І останнє слово на сьогодні spade. Spade – це лопата, в даному випадку іграшкова лопатка. Spade. Уявіть, що поки ви пішли погойдалися із свинкою на swing, на гойдалці хтось спер, тобто поцупив, спер вашу лопатку. Spade, spade – це лопатка, спер лопатку. Spade. Повторимо слова. Let's repeat the words. Playground. Play – грати, ground – ґрунт, земля. Playground – ігровий майданчик. Slide, slide. Хотів погойдатися, з'їхати з гірки і залишив сліди. Slide. Гірка. Sand pit, sand – пісок. Ніжки у піску потіють. Sand pit – пісочниця. Bucket, bucket – відро.
Spade, spade – лопатка. Bucket – відро, spade – лопатка. Swing, swing – гойдалка. Seesaw теж перекладається гойдалка, але можемо сказати гойдалка туди-сюди. Дослівно бачу, бачив. See, бачу, I see you. Є така гра, там зла бабця ходить і говорить I see you. Я бачу тебе. See – бачу, saw – бачив. Гойдалка туди-назад або гойдалка туди-сюди. Так. Словами ми закінчили. Open your book, please. Page 86. Відкрийте підручник. Сторіночка 86, 86. Let's read and translate the text. Давайте read читати and translate і перекладати. Just a minute. Let's. Давай. Go. Підемо. To. До. The. Цього. Playground. Ігрового майданчику. Давай підемо до ігрового майданчика. We – ми, can – можемо, play – грати, on – на, the – цій, slide. Пам'ятаєте, сліди на чому ми лишали? На гірці. Ми можемо грати на цій гірці. Okay, okay, кричать діти. Picture 2, малюночок 2. I, я, can, можу, play, грати, on the, на цій, swing, гойдалці, свиня гойдається на гойдалці, and, і, you, ти, can, можеш, play, грати, on, на, the, цій, slide. Згадуємо, сліди ми лишали на гірці. Отже, на гірці. Very good. Number three, номер 3. We, ми, can, можемо, play, грати, on, на, the, цій, seesaw. На цій гойдалці називається туди-назад або туди-сюди. Number four, номер 4. They, вони, can, можуть, play, грати, in the, в цій sand pit, пісочниці. Вони можуть грати в цій пісочниці.
They, вони, can, можуть, play, грати, with, із, the, цією, цим, вірніше, тому що bucket – це відро, воно, значить, цим відром, and і spade – лопаткою. Bucket, згадуємо про слово баскетбол. Basket – це корзина, кошик, а bucket – це відро. І spade сперли що? Лопатку. Так, з відром і лопаткою. Exercise 2, вправа друга. Тут я зробила умовні позначення, давайте їх розберемо. І так, підмет буде they. Хто? They, вони. Змінюємо в першому реченні на you, ти, в другому на we, ми, в третьому I, я, в четвертому they, вони. Так, у п'ятому we, ми, і в шостому you, ти. Далі. Can play лишаємо без змін, можеш грати. On the перекладається як на, на цій. Поглянемо, якщо ми говоримо на, то це стосується swing, гойдалки, на стосується slide, гірки, on the стосується seesaw. Ну да, seesaw, гойдалки туди-сюди. Якщо ж ми говоримо про відерце і лопатку, то це буде with the, тобто з чимось, with the. Якщо ми говоримо про машинку, це також буде with the. І останнє в нас тут я чомусь пропустила, буде in the у шостому, буде in the в пісочниці. Так, тепер будуємо речення. Слова, те, з чим ми будемо гратися, тобто останнє слово в реченні позначено в нас зелененьким овалом. Окей, let's start. Почнемо. Спочатку кажемо слово number, перекладається номер. Замість 4 кажемо one. Number one. І тепер починаємо будувати. На перше місце ставимо слово you, ти, потім you, на перше місце you, далі can play, On the swing. Давайте зробимо нумерацію. І так, на перше місце ставимо you, на друге can play, на третє, оскільки ми можемо сидіти на гойдалці, то ми так і говоримо on the, і на четвертому говоримо swing. You can play on the swing. Ти можеш гратися на гойдалці. Так, next, number two, номер два. We, ми, can play без змін, оскільки це гірка, on the ми лишаємо на, і на четвертому місці стоїть слово slide. Slide. Ми можемо гратися на гірці. Окей. Number three. Номер три. I на першому місці, I can play на другому. Тепер ми ж не граємо на лопатці і відрі, тому буде with the третім номером. І останнім четвертим буде bucket and spade. Давайте ще раз. I can play with the bucket and spade. Так, number four у нас ось це, він написаний, ми його не читаємо. Далі number five. Number five. We на першому місці, can play на другому місці. Оскільки на машинці ми не можемо грати, буде with the на третьому місці. І слово seesaw змінюємо на слово car. Що виходить? We can play with the car. Ми можемо гратися з цією машинкою. And last, і останнє, буде in, в пісочниці. Говоримо number six. You на першому місці, can play на другому, in the на третьому, sand pit на четвертому. You can play in the sand pit. Ти можеш грати в пісочниці. Ось таким чином будуємо речення. Спробуйте побудувати самостійно, розібратися, де місце кожного із цих слів, так, щоб утворилося речення. Вправу виконуємо усно. Next exercise, наступна вправа. Let's listen. Давайте послухаємо and point і покажемо. Let's listen.
Lesson 6. Exercise 3. Listen and point. 1,
Hello, I am Olenka
Hello, привіт. I am Оленка, я Оленка.
and I can play on the swing.
And I can play, і я можу грати on the swing. Згадуємо, свинка на якій гойдалці каталась? На ось цій, тому тут одиничка.
2. Look, Olenka.
Look, Оленка, поглянь, Оленка.
They can play in the sandpit.
They can play, вони можуть грати in the sand pit, в sand, сандалі. Отже, це пісок, pit, sand pit, в пісочниці. Number two.
3.
Can you play on the slide, Stas?
Can you play, можеш ти гратись on the slide, на гірці, Стас?
Yes, I can.
Yes, I can. Slide. Пам'ятаєте, сліди ніжками лишили? Отже, slide number three. And last, і останнє.
4.
Look, we can play on the seesaw.
Look, поглянь. We can play, ми можемо грати on the seesaw. See, бачите, saw бачив на гойдалці туди-сюди. І там, відповідно, ставимо останню цифру. Окей. Next exercise, наступна вправа. Next page, наступна сторінка, and next exercise, і наступна вправа. Number four, let's read. Давайте почитаємо. Таке теж сьогодні досить непросте завдання. Ми повторюємо з вами звук С, літера в нас С, а звук С. І тут багато в нас орфограм. Що є за орфограми? Повторюємо. Значить, перша з них – це правило відкритого складу. Кінцевий німий не читається, впливає на попередню голосну, і вона вимовляється так, як в алфавіті. Наступне, кінцевий звук Г у словах не читається. Тут у нас теж відкритий склад, німий впливає на голосний, читається як в алфавіті A. Далі наступна орфограма double E читається одним звуком І, тобто дві літери І читаються одним звуком І. Далі погляньте, буквосполучення A, W, A, W читається звуком О. Со. Перше було Сі, друге Со.
Так, це в нас знов відкритий склад впливає на попередній. Тут в нас одразу два спрацьовує правила. Перше правило, якщо після літери C стоїть голосна літера І, кінцева І не читається, але впливає одразу і на приголосну, яка починає читатись як С, і на голосну, яка читається I. Тому виходить слово nice. Nice. Г кінцевий не читається. Так, далі буквосполучення A, double L, тобто дві L, читається як О. І виходить all, small, маленький, Г кінцевий не читається, double E читається одним звуком І. Знову німий голосний впливає на попередній, цей читається A. Знову ж таки, nice одразу впливає кінцевий німий звук, кінцева німа літера І на два звуки, голосний і приголосний, тому виходить слово nice. І це в нас double E читається одним звуком І, A, W читається О. So. Ну що ж, тепер читаємо. Slide, slide, сліди на гірці. Отже, slide – це гірка. Sing – співати, song – пісню, swing – свиня гойдається на чому? На гойдалці, отже, swing – гойдалка. Sand pit, sand – в сандалях пітніють ніжки. Sand pit – пісочниці, я сиджу, тому в сандалях пітніють ніжки. Spade – сперли що? Лопатку. See – бачу, saw – бачив, отже, це гойдалка туди-назад. A big slide, a big – велика, slide – гірка. A nice song – мила пісня або хороша пісня. A small swing, small – маленька, swing – гойдалка. A big sand pit – велика пісочниця. A green spade – зелена лопатка. A nice seesaw – мила гойдалка туди-назад або туди-сюди. Так, and last exercise for today. І остання вправа на сьогодні. Нам потрібно read and point, прочитати і показати. I can play in the sandpit. Я можу гратися в пісочниці. Number one.
We can play on the slide. We, ми, can play, можемо гратись on the slide. Сліди залишаю де? На гірці. So number two, отже, це номер два. Number three. You can play with the spade. Ти можеш грати з цією spade лопаткою. Згадуємо, сперли лопатку. Number three. And last, they can play. Вони можуть гратись on the swing на гойдалці. Oh, I'm sorry, number four. Номер 4. Як свинки на гойдалці, так? Swing. It's last exercise. Це остання вправа. Lesson is over. Вправа закінчена. Goodbye.